Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, де я розповідаю про літературу і про книжки. Тож, сьогодні я би хотіла вам розказати про свої покупки, нещодавні покупки. Це 4 книжки різних авторів. І почнемо з першої. Перша книжка – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Я буквально нещодавно прочитала її «Спитайте Мієчку», і ця книжка мені дуже сподобалась, тому я, коли почала читати, уже перші розділи сказали мені все, треба брати і драбину. Тому я замовила цю книжку і дуже швидко прочитала «Спитайте Мієчку», але про цю книжку розкажу вам у кінці червня, коли буду розповідати про всі книжки, які я прочитала в червні. Це буде одна з них. Тож, драбина. Що маємо тут? У цій книжці ми по-новому, з іншого ракурсу дивимось на війну в Україні, яка відбувається зараз. Що ми маємо тут? У нас є головний герой, який живе в Іспанії і який щойно придбав житло. От на початку книжки якраз і розповідатиметься, що він придбав житло і тепер дуже радий, дуже щасливий, що у нього буде своє житло, що йому не треба вже стикатися по різних гуртожитках і маленьких квартирках, він придбав те, що він собі дуже хотів, своє омріяне житло. От, і якраз в цей період починається війна в Україні, і вся його родина переїздить до нього в Іспанію, і тут починається вже зовсім нова війна, війна між усіми тими, хто зібрався в цьому новому домі. І що з цього вийде, якраз і написано в цій книжці. Цікаво почитати. Це буде в нас книжка про тих людей, хто виїхав. От, але, в принципі, мені цікаво з нею ознайомитись, тому що «Спитайте Мієчку» мені дуже сподобалась. Наступна книжка – це «Зелена 19» Марка Лівіна. Це книжка, яка зібрала декілька творів, але всі вони об'єднуються спільною тематикою, тематикою літа, також спільною однією вулицею, яка називається Зелена, і всіми тими людьми, які живуть на цій вулиці. Що ми маємо в цій книжці?
Ми маємо перше, це ось таку обкладинку цікаву. Також у нас тут є різні ілюстрації. От, наприклад, одна з них, що надає ще такого більш літнього вайбу. І, власне, літо. Літо. Коли я дивлюсь на такі книжки, от я якраз читала «Спитайте Мієчку», теж це така літня історія. І я тоді зразу починаю згадувати своє дитинство, як я їздила до бабусі і до дідуся, хоча, ну, в тій книжці там про дорослих людей. Це, я так розумію, про дітей, «Зелена 19». От, і я починаю згадувати всі ті прекрасні дні літа, і літо плинуло так швидко, і це все було так прекрасно, різні ягоди, багато свіжого повітря і різних ігор. І тому мені хочеться почитати таку книжку, згадати більше про своє дитинство. От, а ми рухаємося далі. Наступна книжечка – це Сара Джіо і її «Ранкове сяйво». Насправді це перша книжка Сари Джіо, яка з'явилася в мене і яку я буду читати. Я взагалі нічого не читала цієї авторки. Не знаю чому. Мені здається, що всі її книжки читаються якось легко, що це така якась легка проза, хоча не знаю, можливо, моя думка хибна. От, але я теж дивилася, дивилася і вирішила замовити ось цю книжку, тому що мені теж такий тут літній вайб якийсь промайнув, ну, хоча б із її обкладинки. А що ми маємо тут? Ми маємо жінку, яку звуть Ада. І вона живе у гамірному Нью-Йорку, і 2 роки тому вона втратила коханого і доньку. І що вона вирішує робити? Вона вирішує поїхати жити у домі на воді, у будиночок на воді переїхати. І, власне, вона переїжджає в цей будиночок, але, напевно, коли вона там буде прибирати, вона знайде скриньку. І ця скринька належить жінці, яка жила тут колись. І цю жінку звуть Пенні. І В ході цього роману виясниться, що між цими жінками є дуже багато спільного. Що спільне, я, власне, не знаю. Якраз і буду читати цю книжку, буду дізнаватися, що ж там спільне в них було, чи точніше є. І наскільки я розумію, що ця Ада, вона після втрати дуже переживала, і тепер настав час їй якби почати нове життя. І от в цій книжці якраз і буде її початок нового життя, і що з цього вийде, власне, будемо читати в цій книжці. От, і ми переходимо до четвертої книжки, яку я давно хотіла почитати. Я зробила замовлення, замовила ті три книжечки, потім згадала, що я ж хотіла ще таємну історію Донни Тартт. От, і я оформила ще одне замовлення, і ця книжечка приїхала сама, але вона доїхала до мене, і я цьому дуже сильно рада. І це буде наступна, напевно, книжка, яку я буду читати. Власне, Донна Тартт і таємна історія. Це в нас інтелектуальна проза, і ми маємо багато відсилок до інших художніх творів, наскільки я розумію, давньої Греції, різних творів, тому що ця книжка в нас буде про курс, де студенти вивчають давньогрецьку. От, студенти всі тут вивчають давньогрецьку. У нас є головний герой, у якого складне дитинство, він вступає до приватного коледжу в Новій Англії, і там він ніби про себе додумує якісь нові факти, і так як це приватний коледж, там мають вчитися студенти більш заможні, батьки яких більш заможні, а цей хлопець, він іде з бідної сім'ї, і він щось про себе там додумує, що нібито він теж походить із заможної родини. От, і він дуже хоче потрапити на цей курс. Але цей курс якийсь особливий, там, здається, чи то 5, чи то 6 студентів там вчиться, і є професор Джуліан.
який цим всім заправляє. От, і цей хлопець, якого звати Річард, він потрапляє на цей курс, і, власне, ця вся історія і буде розповіддю начебто цього хлопця про все те, що тут буде відбуватися. І на перших же сторінках я так трошки пролистала цю книжечку до того, як почати знімати це відео. Декілька сторінок прочитала, і буквально перше речення в нас іде про те, що в нас відбувається вбивство. Вбивають одного студента із цього курсу, і цей хлопець буде розповідати все те, що сталося. Його називають ненадійним оповідачем. Я не зовсім розумію, чому. Напевно, треба прочитати всю книжку і дізнатися, чому його називають ненадійним оповідачем. От скільки я не дивилася різних відео про цю книжку, от, власне, в усіх цих відео йшлося про те, що це ненадійний оповідач. От, але всі ці відгуки були настільки хорошими, настільки класними, що я вирішила, треба почитати цю книжку, чому я її досі не прочитала. От, і я придбала цю книжку. От, це всі покупки, які я нещодавно придбала. А ми вже зустрінемось з вами в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, які книжки читаєте зараз ви. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, якісь книжки я буду читати уже потім. І ми зустрінемось у наступному відео. Тому всім па-па!